Доброго дня! Чому я вирішив створити свій канал? По-перше, це дуже подобається. І будеш бачити свої помилки, будеш до чогось стремитися, щоб удосконалювати свою майстерність, свої навики. Наша пасіка знаходиться в мальовничому селі, село Довжок Вінницької області, Могилів-Подільського району. Як нас кажуть, це місце називається Яр, в Яру. Пасіка в Яру. Але в мене є, сам перед я хочу створити цей канал для своєї донечки. І в мене велика мрія. Не тільки, щоб моя донечка повернулася з заробітків з Польщі додому на Україну, а й щоб кожен українець міг повернутися назад додому, розпочати свій маленький бізнес і працювати на себе і на державу, щоб, щоб вже наша держава повернулася обличчям до маленького бізнесу, до тих людей, які мають один гектар землі, два, десять гектарів, щоб, щоб люди могли працювати самі на себе і на державу, щоб маленький бізнес не знищувався, як це робиться на даний момент у, наш, у нашій Україні. І щоб ми могли працювати тільки на себе і на свою Україну, щоб можна заробляти е, гроші і у нас, не їхати в Польщу, там, в Германію, в Чехію. Отак. <clears throat> Я думаю, що ця моя мрія збудеться. Збудеться і всі наші діти, всі люди, які покинули свої сім'ї, рідні домівки, повернуться додому на Україну і будуть працювати. І держава повернеться обличчям, лицем до, до своїх людей і буде підтримувати у нас усьому. І ми збудуємо сильну і процвітаючу країну. Хай Господь нас всіх благословить в цьому.